Ying C+ – потужний сучасний електроскутер преміум класу зі стильним дизайном, який ідеально підходить для міста. 3-кіловатний безщітковий двигун з прямим приводом забезпечує моделі приголомшливу динаміку і максимальну швидкість 100 км на годину. А два 72-вольтових літій-іонних акумулятори ємністю 25 Ах дозволяють проїхати на одному заряді близько 110 км. Батареї створені за інноваційною технологією, вони стійкі до розрядів, перегрівів, стрибків напруги. Повна зарядка АКБ займає всього 6 годин. Ying C+ комплектується дзеркалами заднього виду, LCD-дисплеєм, яскравою LED-оптикою, USB-портом, двомісним сидінням, сигналізацією з безключовим доступом, багажником, пасажирськими підніжками. На екрані відображається швидкість, рівень заряду, режим їзди, пробіг. Передні та задні гальма дискові гідравлічні. Маневреність і керованість електроскутера забезпечується передньою телескопічною вилкою та 12-дюймовими колесами. Ззаду встановлена маятникова система з двома гідравлічними амортизаторами, здатними гасити навіть сильні удари або вібрації.